Доброго дня, шановні глядачі. З вами громадська студія Медіамайдану Черкащина і я її ведучий Сергій Могилко. Сьогодні у нас у гостях представники громадської організації «Громадський блокпост», голова організації Оксана Циганок, Олексій Романов, заступник голови організації, а також Артур Вовкодав, активіст-волонтер громадського блокпосту. Сьогодні ми зібралися обговорити подію, яка сталася вранці. Активіста-волонтера громадської організації сьогодні до його помешкання завітала міліція, де провела обшук та відвезла у райвідділок на впізнання за підозрою у вчиненні нападу на суддю апеляційного суду Черкаської області. Артуре, розкажіть, будь ласка, що саме сталося, чи ви знали про цю історію з побиттям цього судді і чому, як ви думаєте, саме вас викликали на допит?
Доброго вечора. Чесно кажучи, перший раз навіть чую про цю справу. Взагалі не можу до сих пір зрозуміти, що відбулося. З самого ранку, десь близько около 8 години ранку сьогодні, почув, лежав в кроваті, почув дзвінок. Я відкриваю двері, два оперативники представилися з ухвалою суду. Ось, будь ласка, ознайомтесь, ви проходите, наче як свідок. Ми повинні обшукати ваше помешкання. Ну, я взагалі не міг зорієнтуватися, взагалі зрозуміти, що трапилося. В попихах, скажімо, починаю читати ту ухвалу, взагалі не розумію, яка у людина указана, хто це. Ось. Почали обшук, обшукали мою кімнату, потім іншу кімнату. Там нічого вони не виявили, те, що вони шукали, там якісь битки з кров'ю, біти, зброю, наркотики, там, чи я не знаю, що вони шукали, це все, що вони перелічували.
Звичайно, цього всього не було знайдено. Ось. Ну, потім після цього довелось проїхати разом з ними до Придніпровського райвідділу. Зателефонував своєму другу Олексію Романову, звернувся з проханням підтримати мене. Ось. Вони, звичайно, не оказалось, не були осторонь. Через деякий час під'їхали разом з ним і слідчими поїхали до райвідділу Придніпровського, де безпосередньо відбулася розмова саме з людиною, яка веде цю справу, слідчим. Ось. І почала задавати там питання, звичайні форматні, там, де проживаю і такі.
Так.
Я, звичайно, без свого адвоката ніяких відповідей не давав. Ось, відмовився від дачі показів. Інформацію, та, що не стосується цієї справи, я нічого ніяк не коментував. Ось.
Ви з цим суддею раніше десь пересікалися, можливо, знайомі?
Ну, одного разу також була ситуація з нашим активістом. Ось, і був присутній, ну, як активіст, як на відкритому судовому засіданні, де мають право перебувати будь-хто.
На відкритому судовому засіданні.
Просто, звичайно, як слухач. Ось. І велася справа. Ось. І, скажімо, велася ця справа, все закінчилось. Ось. І коли вже прийшла ця людина на опізнання мене, якоби я зробив напад на нього, чи як правильно сказати, я не знаю.
Угу.
Я тоді зрозумів, ну, скажімо так, звідки ростуть ноги. До цього я його, крім того одного разу, більше я ніколи не бачив.
Ну, детальніше про цю історію з побиттям йдеться у ухвалі суду Соснівського районного, в якій, власне, вказані причини, чому саме проводився обшук і слідчі дії стосовно вас. Олексій більше знає про цю ухвалу. Розкажіть, будь ласка, про що саме там йдеться?
Про що йдеться? Ну, короткий відступ, скажімо так.
Так.
Я хотів би звернутися до всіх глядачів, до представників громадських організацій, до влади, до правоохоронних органів і сказати, що от сьогодні пролунав навіть не дзвіночок, а такий дзвін в колокола в великому монастирі.
Про що він свідчить? На мою думку, він свідчить про те, що замість того, щоб почати поступово розвивати громадське суспільство для того, щоб наближатися до європейських принципів або просто принципів людяності, ми бачимо регрес і ми бачимо скатування назад. Те, що відбулося сьогодні, я зараз це поясню детально, це навіть не в кращих традиціях часів регіоналів. Це щось нове, як у нас іде війна, скажімо так, цей термін сучасна, да, з Росією, з усіма засобами, так і гібридна, так і тут. Пояснюю чому. Тому що от по хронології подій, то, що розповідав Артур, сьогодні відбувалося наступним чином. Людину, яка проходить в якості свідка по справі, сповіщають не повістку з'явитися до слідчого, а обшуком в квартирі, як в сталінські часи, о 8 ранку в піжамі заходять до людини, яка не може прочитати ухвалу, не може зрозуміти, що відбувається взагалі. Це перша така річ. В самій ухвалі, стосовно ухвалі, написано наступне, що групою осіб 7 жовтня цього року були нанесені тілесні ушкодження, а саме закрита черепно-мозкова травма і пошкодження м'яких тканин голови, групою осіб в районі вулиці Небесної Сотні. Все. Більше в цій ухвалі нічого. Ступінь важкості нанесених пошкоджень, він встановлюється, він наразі ще не встановлений. Також до свідка вже приїжджають з обшуком.
Хоча вже пройшло більше місяця, так?
Пройшло більше місяця, так не сповіщаючи попередньо. Це перший момент. Другий момент, коли людину молоду, студента, який проживає зі своєю мамою в гуртожитку, треба зазначити, не в квартирі, да, в гуртожитку, привозять в райвідділ і відразу починається моральний тиск на людину. Моральний тиск в чому полягає? Що разом із слідчою, да, яка там знаходилась, знаходились ще, мабуть, слідчі, да, які не представилися Артуру, які між собою, ведучи розмову, казали, що ну, що, парень, скажімо так, погані твої справи. Тебе сьогодні, мабуть, звідси не випустять. І якщо там пообідати тебе точно не вдасться, шукай спосіб привезти там продукти і так далі. При цьому всьому мати також не допустили до слідчих дій. Так, це одна з таких лише елементів, скажімо, залякування і морального тиску. А потім по алогічності дій, зазначу знову ж таки, свідок, обшук, і потім з'ясовується, що його не доставляли, а запросили дати пояснення, скажімо так, на дільниці. Далі, коли діло дійшло до очної ставки по старому законодавству, а зараз це просто допит одночасний, да, декількох осіб, що відбулося? Статисти, люди, серед яких впізнають людину, були абсолютно різного зрісту, абсолютно різного віку, одягнені не в однакову одежу, тобто вже і на цьому етапі вже були певні несостиковки.
Ще кожна людина має право на адвоката, всі це ми знаємо. І по законодавству, як потім вже під'їхали адвокати, нам сказали, людина має право на протязі декількох днів обрати собі захисника, так, адвоката, одного, другого, пересвідчити з його компетенції і потім вже допустити разом з собою, так, на проведення якихось. Це зроблено також не було. І питання ще виникає в тому, що всі ми живемо в такому суспільстві, дуже часто відбуваються якісь там хуліганські дії поруч із нами, з нашими сусідами, з нашими друзями. Так ось жодного разу я не бачив, що справа починається з обшуку. Тільки спочатку допит, стягування якихось фактів, тобто вже є певна нелогічність, непослідовність і, можливо, заангажованість.
Як ви вважаєте, чи були дотримані, ну це, мабуть, таки Артур більше знає, чи були дотримані законодавчі процедури під час обшуку і, власне, допиту? Як до вас ставились правоохоронці, чи не було тиску, і скільки вас протримали? Наскільки відомо, правоохоронці мають право без пред'явлення звинувачень 3 години чи 4, так?
3-4 години, да.
Так, тримати вас скільки протримали?
Я б пробув годин 7, це мінімум там. Я неодноразово запитував, коли вже мене відпустять, я хочу їсти. Це елементарно, я вважаю, там я маю право там чи випити води, там, чи поїсти. На що мені відповідали, ну ми теж не їмо, то й ти не їж. Ось. Ну, а мої права особисті як людини, не знаю, як можна оцінити. Навіть не було можливості, там, щоб адвокат був присутній при тому ж самому, тоді, коли там впізнання відбувалося.
Ну, все-таки
Тобто з мого боку нікого не було. Там сидів, знаєте, як цап відбувайло, наче якийсь.
слідчі дії і сам суддя стверджують одне й те, що вас впізнали і ви були на тому місці, де його побили.
Так.
Ви були там чи ні?
Ні, звичайно, ні. Мене там не було, я, чесно кажучи, навіть толком не можу зрозуміти, де саме знаходиться цей будинок, на якій лавці я там сидів, що я там, не знаю, чесно. Я просто сам в шоці і до сих пір не можу від цього всього відійти, чесно кажучи.
Яка реакція була міліції? От Оксана Циганок, голова громадської організації, ви спілкувалися з паном Владиславом Пустоваром, очільником обласної міліції, так, щодо цієї ситуації, що він відповів і що взагалі говорили начальник Придніпровського райвідділу і інші, можливо, слідчі, з ким ви спілкувалися?
В телефонному режимі. Ну, особисто я спілкувалася з начальником Придніпровського райвідділу. Він сказав, вони мало володіли цією інформацією, так як і керівник УМВС області. І вони сказали, що обов'язково розберуться. Звичайно, керівник Придніпровського райвідділу, він був, скажімо так, трішки Стривожений тим, що ми дуже активно, у нас було близько 20 осіб громадських активістів, які підійшли для того, щоб хоча б розібратися, звідки ця справа пішла. І оскільки вони мало володіли цією інформацією, то точну інформацію нам ніхто ще поки не надав. Ми розберемося, все буде добре, його ніхто не затримав, він проходить як свідок, зараз його ось допитають і його відпустять. От. Але ви знаєте, якщо йти за такою логікою, то це завтра звинувачення мені можуть таке, наприклад, надіслати і запросити, тому що мене бачили, наприклад, по телеканалах, по телебаченню. Ви розумієте, що ми повертаємося в кам'яний вік і далі так продовжуватися не може. Не тому, що там ми громадські активісти, я хочу сказати, що зібралися в нашій громадській організації люди після Майдану. Коли ми думали, яким чином міняти систему і як її буде міняти, ми вибрали собі девіз «На варті справедливості». Неважливо, кого образили, неважливо, в якій сфері, а ми хочемо допомогти. І всі наші активісти, вони досить такі спокійні, виважені, толерантно, тобто підходимо, в нас немає ніяких радикальних дій. І я навіть не знала ще всі звинувачення у бік Артура, але коли сказала, що він когось побив, я була дуже здивована. Я навіть говорила, ви знаєте, я більше повірю, якби це сказала, що я когось вдарила, але що Артур може когось вдарити, я була дуже здивована. І, на жаль, адвокати і ті міліціонери, спеціалісти, які вже і не працюють в міліції, але які мали доступ до ознайомлення до цієї інформації, вони теж говорили про те, що Артур там абсолютно не винуватий. Але питання в тому, що, звичайно, один із потерпілих – це суддя, і знову іде тиск і особливе відношення до цієї справи.
То що це все-таки було? Це небажання там шукати винних, на вашу думку, чи тиск на громадських активістів? Що саме?
Ви знаєте, я думаю, що, мабуть, все разом. Ну, одним, я думаю, що знайшли, дійсно, ЦАПа відбувала, відзвітують, що вже все добре. От. А з іншого боку, дуже багато було питань поставлено про діяльність його як активіста, як волонтера, і що мене це дуже здивувало. Тому що після всього цього в мене складається враження, що на Сході іде війна, де знищують патріотів в прямому сенсі цього слова, просто вбивають, а тут розпочинається війна, де знищують патріотів, волонтерів, активістів, тому що іншого я не можу зрозуміти, і це вона вже стосується не тільки нашої організації, а майже всіх громадських організацій.
Так. Взагалі, ваша організація відома тим, що активно допомагає, в тому числі правоохоронцям, тобто нацгвардійцям, так сказати, які беруть участь зараз, воюють на сході країни. Яка реакція взагалі, от ви спілкувалися, хто з вас заступився, можливо, в цій ситуації?
Ви знаєте, я хочу сказати, я ніколи їх не ділила на міліціонерів, на нацгвардійців, на військовослужбовців чи добровольчі загони. Це тут вони для мене міліціонери, виконують якусь свою роль, свою роботу, а там вони всі для мене захисники вітчизни. От хочете, я їх так сприймаю. Захисники моєї сім'ї, захисники моєї землі. Немає значення міліціонер, тому ми ніколи не ділили і допомагали всі, хто просив допомоги, ми надавали. Сьогодні я була прикро вражена, коли Артуру Один із майорів Придніпровського райвідділу. На жаль, я не знаю, як його звати, але я дуже бажаю з ним познайомитися. Він високий, плотний чоловік, лисий. Сказав, що, вибачте, я хочу з ним познайомитися, тому, звичайно, я до нього і взиваю.
Без волосся або з обмаль волосся.
Без волосся, вибачте. От, сказав про те, що в нього є сумніви з таким сарказмом по поводу доставки нашої гуманітарної допомоги і міліціонерам також. От, що він не знає, чим ми там займаємося, що в нього є дуже багато запитань. Тому я хочу, щоб він мене дуже завтра запросив на чай або каву, ми з ним познайомилися, поспілкувалися. Мій телефон є начальника Придніпровського райвідділу, а взагалі-то я його можу запросити, тому що сьогодні ввечері звернулися ваші співробітники, зведена рота міліції, яка завтра виступає в зону АТО. І знову ж таки попросили допомоги продукти харчування. От я думаю, що ця людина повинна виконати свій обов'язок. Якщо не захищати нашу землю, то хоча б допомогти своїм хлопцям, які йдуть за нього проливати кров, за нього захищати його ж сім'ю. Я думаю, в нього буде велике бажання допомогти продуктами харчування, засобами захисту, тепловізор, прибори ночного бачення ми подарували нашим міліціонерам, теплий одяг. І поїде разом зі мною туди в АТО і відвезе особисто.
Артуре, вас завтра викликають до слідчого, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, в даній ситуації, коли от пройшла процедура пізнання і суддя вказав на вас, наскільки великою є загроза того, що завтра ви можете бути затримані і спрямовані до СІЗО за сучасною суддівською традицією на 2 місяці до розбору польотів, так сказати, до того часу, доки слідство не встановить винних?
Чесно кажучи, сказати дуже важко. Виходячи з того, як сьогодні повелися зі мною, то можна очікувати будь-чого. Дійсно, того ж самого сценарію з приводу того ж самого СІЗО і на 2 місяці, чесно, я не знаю. Бути невинним, абсолютно непричетним до цієї справи, я не знаю, чесно, слів просто немає. Одні емоції, як то кажуть.
Ви знаєте, ми сьогодні переконалися в його тому, що він не винен. І я хочу сказати, що якщо так станеться, що його затримають,
То камер потрібно буде дуже багато, бо там як мінімум ще чоловік 30 піде з ним.
ну, по-перше, тоді, Майдан був даремно, і ті жертви на Майдані були дуже даремні. Війна, виходить, даремно, тому що насправді очищення немає. І нам потрібно очищати і почати з люстрації, тільки не на словах, не переміщати їх з одного району в інший. А дійсно, коли ми сьогодні побачили на площадці Придніпровського райвідділу автомобіль близько 500 000 гривень, який коштує, то мені дуже цікаво, за зарплату в 2, 3, 4, 5 тисяч гривень, а стільки отримують наші міліціонери, як можна зібрати на такий автомобіль?
Або яке моральне право можна, скажімо так, не допомагати своїм же ж побратимам і звертатися до громади, да, що має підтримувати, до громадських активістів.
Угу.
Тобто, ну, є знову такі певні нелогічні речі. І хотілося б, в принципі, до мотивів повернутися. І чого я звертався, що це дзвін в колокола. Тому що, в принципі, виходить це удар по громадській організації. І за чого? Тому що коли відбувався обшук в квартирі, так, у Артура, у слідчих прозвучала така фраза, що це у вас там Ярослав дуже хотів добитися справедливості, бігав по інстанціях. Це саме на тому засіданні, де Артур був присутній як вільний слухач, так, на цьому засіданні, на публічному відкритому засіданні. Розумієте, потім ці піддьовки, ой, а що ж ви все-таки ж робите, макарошки там возите і так далі, вони теж виказують певну зневагу. А крім того, в приватних бесідах вони в нього запитували, навіщо тобі ця громадська організація, ну що там ви робите, ну на що це кому потрібно? З певною знову ж зневагою. І тут хотілося б відмітити, що, мабуть, як і на Майдані стояли найактивніші, найкращі представники нашої нації, так і в АТО, напевно, забирають кращих хлопців. Тому що тут на місцях, ну, ми бачимо зневіру, да, до нас, як мінімум зневіру. І стосовно другої, скажімо, мотиву ЦАПа відбувайла, да, це 100% може бути так. Всі ми знаємо, що, на жаль, люстрація в судовій сфері не пройшла, а вона, ну, це пріоритетне завдання. Ми, наприклад, от з Артуром спілкувалися, пускай це буде примітивно, можливо, десь по формату телебачення, але ми готові на детектори брехні зустрітися з тим суддею відкрито, за присутності журналістів. Ми навіть готові оплатити послуги експерта, який це проводить, і доказати, що ця людина, вона не винна.
То сам, тим паче, я так розумію, що доказів якихось вагомих про його участь немає.
Не було надано абсолютно.
Доказів немає, вагомих немає доказів.
Чи...
І ще в завершення теми, ви знаєте, що такі Черкаси, місто маленьке, і райвідділ місце таке, де завжди зустрічаються знайомі, які там працюють, то також пролунало, я не хочу, ну, голословним бути, але пролунало дві таких, ну, неприємних для всіх громадських активістів і громадських організацій тези.
Так.
Ну, ви тут сильно не сперечайтеся. Чому? Тому що проти більшості з вас вже справи відкриті. Ну, це риторика, так, але теж знак оклику. І другий момент теж такий, скажімо, дуже і дуже цікавий, полягає в тому, що начебто є, скажімо, пряма вказівка або рекомендації з Києва дуже пильно стежити за громадськими організаціями і контролювати їх діяльність, і певним чином, можливо, навіть і обмежувати.
Знову таки, це ну, просто неприйнятно в наш час і в сьогоденні. І це є загрозою. Чому? Тому що це можна перевести зовсім в іншу площину. Всі ми знаємо, які джерела надходження допомоги від звичайних громадян і волонтерів, які збирають і доставляють ці грузи. Якщо їх перекрити, дієздатність наших Збройних сил, Нацгвардії і наших всіх військовослужбовців впаде в рази. І постає питання, можливо, це прояви якогось сепаратизму, роботи, там, розвідки, ГРУ і так далі. І це не смішки, це дійсно так.
Да, хочеться спитати.
Так, і ще цікавий момент. Світлана Іванівна, матір Артура, сьогодні в райвідділку казала, що громадських активістів, які зібрались підтримати Артура, назвали зневажливо правосіками.
Так, так.
Це при матері звучало, так, теж, мабуть,
Ви знаєте, правосік, я думаю, що вони не ображаються. Навіть наші активісти ходять з шевронами укропи. Я думаю, що це вже...
Ви знаєте, я не ображаюся, я зустрічалася із Дмитром Ярошем в АТО. Це дійсно достойна людина, і от я її дуже поважаю, тому навіть і спасибі за те, що так назвали. Але дійсно стає питання, а для чого це все робиться? Для того, щоб не було забезпечення нашої армії, швидше ми програли війну? Розпочати ще війну всередині і війну у зоні? Тому стає питання, а хто дає такі вказівки? На кого вони працюють, на яку країну і куди ми йдемо далі?
так, черкаський інцидент взагалі, ну, не поодинокий. Згадаємо хоча б випадок із родиною Павліченків, так, з яких засудили нібито за
Да.
От хоч без вбивства.
вбивство судді. Але суд після Майдану визнав, що це був незаконний вирок і їх було оправдано. Наскільки є взагалі реальною проблема необ'єктивної діяльності суддів і тиску на громадських активістів?
Ну, от що стосується суддів, то це ми перший раз зіштовхуємося з цим. Ми воювали, ну, певно, можу сказати, саме воювали з журналістами тієї тулубівської закалки. Так, це було. Дійсно було з намаганнями застосувати і вплинути і на органи слідства, і так далі. Але ми відстояли свої позиції. А саме по суддях, ні, ну реально подивимося, хвиля люстрації до суддів, вона не дійшла. Ми не маємо змін навіть в ЦВК, не кажучи вже про інститут суддівства. Тому і ще стосовно от суддівства, так, впливу їхнього втручання. Дуже така показова річ. Для того, щоб знайти адвоката для Артура, матері Артура і нам довелося обдзвонити майже всіх знайомих.
Адвокати, коли чули прізвище судді, на якого був скоєн злочин, прямим текстом, без всяких ухилянь, відмовлялися вести цю справу. Тому що всі ми розуміємо, що адвокати знаходяться в таких відносинах з суддями, так, що не то, що в відносинах, що в них є багато клієнтів, і що це може вплинути, так, на винесення рішень по відношенню до цих клієнтів. І тому постає питання, я звертаюся, можливо, до юристів, до адвокатів, які впевнені в своїх силах, яким нема чого боятися, і долучатися до проблем громадських організацій, тому що нам потрібен кваліфікований захист.
Так. Взагалі, як ви оцінюєте, ну, от справа порушена, дійсно, суддя постраждав, це там визнано експертизою там, і так далі. Як ви оцінюєте взагалі самоуправство, цей суд Лінча, коли громадськість там, можливо, агресивно налаштована чи якісь, ну, радикально, так сказати, вирішує, ну, бере у свої руки право кого покарати?
Угу.
Я не позитивно до цього відношусь, і тому я підходила і до слідчих, яких я бачила, до начальника райвідділу, і говорила: будь ласка, розберіться. Якщо дійсно ви побачите, що тут є докази його вини, ми не тільки не будемо його підтримувати, ну тобто на варті справедливості закон повинен тут працювати. Але, на жаль, коли ми в процесі вже дізнання побачили, що доказів вини його немає. Тобто це фактично сфабрикована справа. Але в мене інше питання. Якби я була суддею, і я не ставлю питання, чому так трапилося, які були відносини з тими людьми, які людину цю вдарили, суддю. І що вони там не поділили, це не моя справа. Але якщо такий факт трапився, невже йому все рівно кого засудити? Невже він не хоче знайти дійсно винуватця, від якого постраждав? От для мене це було б справа честі знайти того, хто це зробив, а не просто. Для чого він? Для себе це? Для кого він це робить? Знайшов просто невинну людину і от фактично замовлена справа.
Ну, як нам пояснювали експерти, що система правоохоронна, на жаль, не вся, так, але ще залишились показники розкриття злочинів і так далі, що, в принципі, впливає також. А стосовно ще суду Лінча, як ви кажете, ну, давайте згадувати знову-таки події взагалі цього року, на протязі всього року, то я хочу з впевненістю сказати, що керуємось ми одним правилом, що народ має право не тільки на мирні акції, мирні заходи, так і на мирні зібрання, але він має право і на повстання. Тому, щоб не допустити цього, ми сидимо в тут студії, ми не шукаємо судорожно суддю по місту, не намагаємось з ним з'ясувати якісь особисті стосунки, ми хочемо, щоб все було публічно, відкрито і щоб і по
І по закону.
І по
закону.
Звичайно.
закону, да.
Добре, ми спробуємо запросити найближчим часом до нас у студію начальника обласного управління міліції Владислава Пустовара. Можливо, він якось прокоментує цю ситуацію, коли більш детально ознайомиться. І самого ж потерпілого суддю, якщо він погодиться бути присутнім і пояснити, чому все-таки він підозрює Артура у скоєнні злочину.
Я не знаю цього суддю особисто, але мені здається, що людина не бачила, хто скоїв напад. Чому він вже вирішив, що це Артур, це вже інше питання. Мені здається, що людина це не бачила, цих нападників.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що справа буде об'єктивно розглядатися.
Ми будемо сподіватися, да.
Добре, дякую вам за розмову.
Дякуємо вам.
З вами були в студії, нагадую, Олексій Романов, Артур
ВОВКОДАВ.
Вовкодав.
Вовкодав та Оксана Циганок, представники громадської організації «Громадський блокпост».
Дякуємо вам.
Дякуємо всім за увагу.
Дякую і до зустрічі.
Дякуємо, до побачення.
До зустрічі.